Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз трохи про нічний повітряний удар росіян в ніч на двадцять друге червня. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Минулої ночі росіяни завдали комбінованого удару з повітря з застосуванням ракет «Кинджал», застосуванням ракет Х двадцять два та ударних безпілотників «Камікадзе». В Одесі та Одеській області вночі двічі оголошували повітряну тривогу. Перший раз з першої години ночі до другої і другий раз з два вісімнадцять ночі майже до самої третьої години ночі. В цей час Одеську область атакували чотирма безпілотниками «Камікадзе», отими шахедами, і три з них, за повідомленням оперативного командування «Південь», було збито, і один, на жаль, дав влучення у складське приміщення, тобто це було неважливе приміщення, без жертв, без е, якихось значних руйнувань. Одночасно вночі росіяни випустили і ракети по українським містам, по об'єктам критичної інфраструктури у Дніпропетровській області. З району Азовського моря вони випустили три ракети Х двадцять два з бомбардувальників Ту двадцять два М три, а з північного напрямку вони випустили три ракети «Кинджал» з винищувачів міг тридцять один. Інформації про руйнування та постраждалих немає, тому що влучень не було, ці ракети нікуди не влучили, але їх і не збивали. Тому загальний підсумок роботи протиповітряної оборони наступний. З шести випущених ракет не було збито жодної, з чотирьох ударних дронів було збито три, і загалом слід відзначити, що ракети Х двадцять два українська протиповітряна оборона ще не збивала взагалі, а ракети «Кинджал» збивають поки що лише над Києвом з комплексів «Петріот». Інші комплекси протиповітряної оборони, в тому числі САМП-Т виробництва Італії та Франції, аналогічні «Петріотам», вони працюють десь у інших регіонах і також можуть збивати ракети «Кинджал» і ракети «Іскандер». Ще раз наголошу, удар завдавався ракетами «Кинджал» та Х двадцять два у ті райони, де їх не може збити українська протиповітряна оборона. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!